Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розбулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горі. Печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Брид Піта розказував. Ну, то у тебе є друг, у якого два там розвода, діти, непонятно де, там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще, там пол поміняв. Ну ти б якби про якось друзів це почув, це, ти б сказав би, жесть, оце життя. Брид Піт, багато зірок Голлівуду такі, ми тебе, на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони за ми соціуємо сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіження, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислити, і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай так равно, ти живий, і просто навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш.